Всім доброго дня! Сьогодні у нас 20 травня 2025 рік, і у нас таке фіаско відео розпачу. У нас не вилупилося в інкубаторі жодного яйця. Ми мали надію, що у нас вдасться завести гарну породу курей, гарних, красивих, але не так склалося, як гадалося. Звичайно, дуже шкода витрат, адже яйця інкубовані ми замовляли, хотіли завести ось таких гарненьких курочок. І дуже, звичайно, було великим здивуванням, що наші курочки, наші фармакалори також дали нам такий розпач. Можливо, справа у півня, а можливо, треба було брати яйця і зі стареньких наших домінантів, пробувати закладати більше яєць. Ну, не знаю, не знаю, не знаю, чесно не знаю. Грішимо на те, що були на початку місяця заморозки, інкубатор у нас стояв на віранді, але все ж таки, ну, на віранді мінуса не було, і у нас інкубатор автоматизований, тобто температура підтримувалася постійно, потрібна. Також я клала додатковий термометр, який якби показував ті самі показники, що і термометр, який був у інкубаторі. Мали наші курочки вилупитися десь 15 травня, чекали ми ще до 17-го, 18-го, але сьогодні вже, ну як, терпець урвався, скільки можна. І я вирішила все ж таки перевірити, що там всередині наших яєчок. Робити це я буду не на камеру, оскільки, можливо, і правда, курчатка зародилися, але замерзли. Тому перевіримо. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, хтось стикався з такою проблемою. Буду дуже рада почути ваші думки. Отже, я розбила 12 яєць. Що ми бачимо? Вони зовсім не були запліднені. Ну, я не побачила запліднення, я не побачила, щоб щось там у них почало формуватися. Ну, зовсім ні. Хоча я освітила їх на овоскопії, деякі яйця були затемнені, тобто я вважала, що вони пройшли стадію запліднення, але, ну, щось не так, не знаю. Тішу себе вже тим, що така складна весна, такі складні погодні умови, можливо, і не треба було заводити нам господарство, оскільки, мабуть, ціни на зерно будуть просто космічні. Ну, надалі порадимося із родиною, можливо, все ж таки зберемо ще свої яйця з наших власних курей, вже не будемо втрачатися, замовляти.
І все ж таки, може, закладемо ще раз повторно на пробу. Дуже сподіваюся, що наша качка не підкачає з індокаченятами і, можливо, хоча б там у нас щось вдасться. Дякую за підтримку, за те, що ви вислухали наші проблеми. Всім гарного дня!